Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, зростивши Радуйся, небесна, і неопалима радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірний спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, городінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що зволив, щоб сопредвічний і єдиносущний Твій Син і Слово воплотився від пречистої Приснодіви Марії і пречистим народженням Його вчинивши її Богородицею, поставив її заступницею, помічницею, молитвенницею для всіх вірних. Зглянься нині на нас, що смиренно молимо Тебе, її істинно Богородицею визнаємо і віруємо, і молитися до Тебе з вірою призиваємо.
Молитвами її вчини вислуханими наші моління і благання, і зішли благодать Пресвятого Твого Духа на цю фігуру, яку раби Твої на честь і пам'ять Богородиці спорудили. Благослови її і освяти її небесним благословенням, і подай їй силу і могутність чудотворного дійства, вчини її лічницею і джерелом зцілень для всіх, хто в хворобах до неї звертатиметься і ради Богородиці проситиме в тебе помочі. Всіх же, хто преблагословенну Діву і Матір Господа нашого Ісуса Христа перед цією фігурою достойно величатиме, і як заступницю християн у молитві до тебе на поміч в бідах і потребах своїх призиватиме, сподоби одержати вибавлення, заступництво і скору поміч, милостиво подай їм відпущення провин і милість Твого чоловіколюбства, що вони стали причасниками Твого ж царства, щедротами народженого тілом від неї Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Святим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Я вже слухала. А, то що бачу, тут ще.
Амінь.
Мир всім!
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Владико Боже, Отче, Вседержителю, Ти зволив з усього роду людського єдину чисту голубицю і непорочну агницю, Приснодіву Марію, обрати матір'ю єдинородного Сина Твого, сходженням Пресвятого Духа освяти її на оселю йому, та вчинив її вищою і чеснішою від херувимів і серафимів, славнішою від усякої тварі, заступницею і молитовницею за людський рід. Їїми молитвами і заступництвом благослови цю фігуру, споруджену на честь і пам'ять її, та на славу народженого від неї єдинородного і єдиносущного Твого Сина, і Тебе, Його безначального Отця, і Пресвятого Животворящого Твого Духа, та освяти її благодаттю Твоєю через окроплення цієї свяченої води, вчини її оздоровительницею недуг душевних і тілесних, та подай їй силу захисту і визволення від усяких ворожих підступів, і нехай молитви перед нею угодними Тобі будуть, щедротами єдинородного Сина Твого, від неї плоттю народженого Господа нашого Ісуса Христа, що з Ним благословенний єси, з Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується фігура ця окропленням цієї свяченої води благодаттю Святого Духа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Хай Господь через молитви Пресвятої Богородиці зішле вам благодать Святого Духа, щоб кожне ваше прохання, яке занесете до Нього через заступництво Пресвятої Богородиці, було вислухано, і ви прославляли її як свою матір, матір нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Благословляється і освячується будь-хто, хто молиться тут, на цьому місці, де поставлена фігура Пресвятої Богородиці. Господи, даруй потрібну ласку, щоб жили в мирі і злагоді, щоб всі прохання, які заносять до Богородиці, були вислухані. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай мир і злагода буде в їхніх родинах, а вони прославляють її як свою матір в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господа нашого Ісуса Христа. Ми ще раз собі мусимо згадати і зрозуміти, що в кожного з нас має бути гора Тавор. Рано чи пізно хочемо ми Спасителя, щоб не побачити слави Божої.
Господа, як свого
І може для когось ця гора є страхом, бо кожна людина, коли направду стає перед Богом, відчуває страх і трепет. Але ця гора також є місцем радості. В наших піснях ми звеличаємо Пресвяту Богородицю як неопалиму купину, як гору, ту твердиню, з якої народився наш Господь і Спаситель. Сьогодні зібрані тут, я хотів би вас запитати, чи ви свідомі того, скільки треба мати віри, щоб увійти в Царство Небесне. Сьогодні ще раз вам дам почути і зрозуміти, попрошу вас, запам'ятайте це, що навіть краплинка оцієї води, яка на вас впала, чи краплинка роси, і безмежний океан – це все рівно є вода. Навіть одна іскра і пожар, якого годі спинити, полум'я, яке бушує, це все рівно є вогонь. То маленьке немовля, яке тільки народилося, яке повністю безпорадне, і 60-річний чоловік, який вже має мудрість, досвід життя, який може інших повчити, так само є людиною. І тому навіть крихта вашої віри і велика віра є тою самою вірою, вони відкривають вам дорогу до Царства Божого. Треба, каже Христос, мати віру як гірчичне зерно, і вам відкриється дорога до Царства Небесного. Але є ще щось таке, що бо ми спасаємося навіть не нашою вірою. Може, ми часто це чули, що вірою відкриваємо Царство Боже. Направду, ми спасаємося не нашою вірою, а смертю і воскресінням Ісуса Христа. Це Його кров і смерть, воскресіння відкрили нам дорогу до Царства Небесного. Однак є таке просте правило. Якщо навіть гірчичне зерно віри відкриває вам дорогу до Царства Небесного, то тільки людина великої віри може приносити Царство Небесне в життя тут, на землі.
Бо ми вже хочемо і тут відчувати, що означає бути щасливими. Ми хочемо вже і тут знати і чутися любленими, мати кого любити. Ми вже тут на землі хочемо бути вільні від страху, від переживань. Хочемо переконатися, що те, що з вірою в Бога просимо, направду Бог нам дає і здійснює. Тому будьте людьми, які не просто знають, що їм відкрито Царство Боже, але які можуть Царство Боже спроваджувати на цю землю. Так як через цей от простенький вчинок, який, здавалося, спочатку неможливий до виконання, але ви його здійснили, ви встановили тут фігурку Матері Божої. Було багато опорів, багато труднощів, може більшість навіть не знають, скільки це коштувало переживання, страху, скільки зусиль коштувало, але фігурка Матері Божої тут стоїть. Хтось дуже влучно сказав, якщо в наші дні і відбудеться навернення, дивно звучить навернення Європи, а може навіть і України так само, до Христа, то це має відбутися тільки через Пресвяту Богородицю. Так як вона і може відбутися тільки через неї, так як вона нам була тою, яка народила нам Спасителя, так само і зараз вона є тою, яка може нас привести до Ісуса. Може привести нас і вказати нам, як отримати то, що, здається, ми ніяк не можемо осягнути. Оце гірчичне зерно віри, щоб мати впевненість, Царство Боже нам відкрито. Христос дуже чітко сказав, де двоє або троє зібрані в Його ім'я, Він буде посеред них. Тому я вас дуже прошу, я на це надіюся, що ось ця проста фігура Пресвятої Богородиці, кожен раз, коли ви будете тут проходити, буде неначе до вас стукати і казати: відкрий своє серце. Просто, якщо навіть стидаєшся і боїшся перехреститися, то в своєму серці не стидайся віддати їй поклін. Не стидайся в неї попросити те, що так потребуєш і що хочеш отримати. Затримайся тут на секунду, не треба довго, але тільки так на секунду затримайся і поглянь на неї, а мама прийде тобі з допомогою. Деколи дитина навіть не вспіє сказати, що вона потребує, а мама вже розуміє і спішить їй на допомогу. В сьогоднішньому Євангелії ви чули, в ті дні, вставши, пустилася Марія швидко в гірську околицю в місто Юди. Сьогодні вона швидко обіцяє прийти вам з допомогою, якщо будете в неї просити про цю допомогу. Недаром я сказав, що Христос посилається на те, де двоє або троє зібрані в Його ім'я. Бо Він ще каже, де двоє однозгідно про щось просять з вірою, Він обіцяє цю молитву бути вислуханою. Нам деколи бракує оцієї віри, навіть як гірчичне зерно, щоб отримати те, що в Бога просимо. Але коли нас є двоє або троє, ми можемо не сумніватися, Бог нас вислухає. Тому кожен раз, коли будете тут збиратися і молитися, майте ту певність, не сумнівайтеся, бо Господь чує вашу молитву і вас вислухає.
Тут кожного вечора, так мені принаймні сказали організатори, о 7 годині завжди моляться цією молитвою до Пресвятої Богородиці, моляться вервичкою. Навіть якщо ви не маєте часу помолитися з цими людьми, які тут моляться, зупиніться на 2 хвилини, промовте одну десятку вервиці, на які ті 2 хвилини так тяжко знайти часу собі особисто. Бо, знаєте, людина дивується, а як так я міг за 2-3 хвилини помолитися аж 10 разів Богородиці? Зупиніться, нікуди цей час не буде даремно втрачений. Ви отримаєте цю допомогу, бо де двоє однозгідно про щось просять з вірою. І направду, завершуючи вже це прохання, я благаю вас, не забувайте, ви маєте не тільки маму, яка дала вам життя, а ви маєте ту маму, через яку ви є братами і сестрами Ісуса Христа, через яку можете не сумніватися, вона одразу прийде вам з допомогою. І закінчимо цю молитву цією піснею, цим гімном, який ви всі добре знаєте. Царице наша преблагая, надія наша Богородиця. Помолимося і будемо просити її, щоб вона вислухала сьогоднішнього нашого прохання, щоб благословила оцю фігуру і була через неї зсилала нам ті ласки, які будемо просити. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Царице наша преблагая,
Надія наша Богородице, захисти сиріт, скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених
Засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш. Сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і
Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що на горі Тавор преобразився і славу свою учням дав бачити, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, фігуру якої ми тут освятили, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Я не знаю, чи коли вас збереться тут так багато, як сьогодні, але дуже прошу, скільки би вас не збиралося тут, в першу чергу моліться, щоб найшвидше закінчилася ця війна.
Давайте зараз помолимося.
Ми зараз з вами скажемо тричі Отче наш і тричі Богородице Діво, щоб як можна швидше. Нехай Пресвята Богородиця від нас звідси поспішить в ці місця, де ще стріляють, де ще вмирають і гинуть люди, щоб на Україну прийшла нарешті цей мир, щоб ми хоч на хвильку могли направду ослабити, спочило наше серце, щоб ми знову побачили надію і той мир, який так потребуємо. Тому разом скажімо: Отче наш, що єси
На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вон станьте, зніміть людей. Сюди зніміть людей.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Виступатимеш?
Зараз ні.
А коли? Ну а як сказати за рахунок? То може в ефір піде в інтернет?
А, то добре, тоді давай тоді.
І просте побажання, щоб в цей день преображення преображилися ваші серця, щоб за молитвами Пресвятої Богородиці і наша Україна преобразилася. А починаємо з наших родин, з нашого особистого життя. Хай Господь дасть вам всі потрібні ласки за молитвами Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Шановна громадо, рівно 3 роки тому на цьому місці мешканці навколишніх будинків здобули перемогу над угрупуванням, яке називається «Свобода» і НАТО на чолі. Вони продали цей бульвар площею 8 тисяч метрів за великі кошти Новусу, щоб ви це всі знали, що вони зробили. Ми в 10-му році в травні просили їх нам допомогти визволити цей бульвар, щоб його ніхто не забирав, а вони продали свідомо. І в честь, в знак того і перемоги, в знак того, що ми тут перемогли ще тоді, громада над міською владою. Ми ще тоді собі постановили вмонтувати тут фігуру Матері Божої. Це було дуже важко, повірте, це 3 роки тяжких зусиль, великих страждань. Це дуже важко було монтувати фігуру, але вона стоїть. З Богом можна боротися, тільки неможливо перемогти. Ми до сьогоднішній день визвали всі телеканали, і ні один телеканал не прийшов, тому що всіма ними керує НАТО. Він нікому не дає сюди прийти на бульвар. Але це все піде в інтернет, ми маємо тут камеру. Я для того звертаюся, тому що нам цей бульвар площею 8 тисяч метрів. Тут буде повністю по-новому зроблена зелена зона, вся підпорна стінка нова, сходи, фонтан там буде з ангелом з лілією, бо це почалося від Благовіщення. Нам треба великих дуже коштів. Тут приблизно треба десь мільйон на той бульвар. Він нам виділяти не хоче. Я вже зверталася через Київ, через міністерство. Ніхто не хоче давати копійки, тому що він має їх в руках. Житлове управління пообіцяло, що гроші дасть. Вони не можуть дати без нього. Все робить він, нам тормозить. Але я надіюся, що Бог і добрі люди все одно нам в тому поможе. Ми наш сайт маємо відкриті рахунки. Тут причепимо на колоні, щоб просто люди знали, щоб, ну, куди можна гроші перераховувати. Нехай ми дуже просимо світову громаду, світове товариство, всіх добрих людей, всіх спонсорів, всіх меценатів, президента держави, щоб підключились нас до нашої справи, що ми це довершили до наступного року. Це дуже важко це зробити все. Я вас дуже всіх прошу, хто може нам допомогти, хто може має, знає, хто може допомогти. Звертатися по цьому сайту, відкривати сайт, там всі є контактні телефони, всі є рахунки, куди можна прорахувати кошти. Я з своєї сторони, скільки зможу зусиль прикладу, щоб це все довести до пуття.
І щоб ви всі знали, значить, цей бульвар почалося, значить, монтування фігури від самого свята Благовіщення. На Благовіщення це було освячене місце в 13-му році, і на Благовіщення 14-го року прийшла назва цього бульвару. Я не знала, як його назвати, тому що всі документи були щасті, тут документи були всі вкрадені по цьому бульвару. Цей бульвар буде називатися Єдності любові. Чому так Бог дає? Це є Боже провидіння. Тому що через Матір Божу Бог дає нам спасіння. Вона є дороговказом нашим до неба. Коли ми не будемо жити всі разом, в єдності любові, ми не зможемо перемогти цієї війни, ми не здобудемо ніколи перемоги. Бог хоче, щоб ми всі об'єдналися, любили, як Бога, так один одного. В цьому вся суть нашого життя, тому що мало є цієї любові. Якщо люди будуть жити в єдності любові, ми тільки тоді зможемо це все перемогти. Бог хоче, щоб ви всі до нього навернулись, покаялись. Я вас всіх дуже прошу, хто може, має час, приходьте на 7 вечора, щоб ми спільно молились, тому що церква в цей час закрита, чому ми тут збираємося? Там нема де бути в церкві. Ми просимо сюди всіх приходити на спільну молитву. Ви візьміть цей сайт, бачите?
Зараз ще на завершення.
Так.
Ні.
Все.